Як класно. Добрий раночок усім. Сонечко сяє, треба їхати на море. Кажуть, що вода похолоднішала. Перевіримо? Перевіримо. Поїхали на море. Приїхали ми на Золотий берег, але сьогодні ми підемо не, не вліво по набережній, а вправо. Подивимося обстановочку там. Кафе Брізмарін. Море, море, добрий ранок, добрий ранок. Я до тебе йду. Просто ніколи тут не була. Захотілося подивитися. Подивимося, що у нас тут робиться. Ну, велике кафе Брізмарін. Дивіться, як тут красиво. Ой, тут уже і пляж є. Дивіться. Можна вже прямо тут і купатися. О, дивіться, тут такі квіточки красиві. Море тих квітів. Тарарара. Друзі, зайдіть на канал Віктор U A Forever. Дуже класний, якісний контент українською мовою. Зайдіть і переконайтеся.
Вітаю всіх! Дивіться інші цікаві фільми та відео на моєму каналі на різні теми та про Україну. Всі фото та відеокадри авторські, тобто мої. Жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь, розповсюджуйте в ваших соціальних мережах та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте вподобайки. Всім удачі!
Тут ось ще одна кафешка по дорозі. Раки, морепродукти, живе пиво. Ой, а море чистесеньке. Але ж пишеться, купатися заборонено. Але ж люди купаються. Море чистесеньке, класне. Ой, я сюди хочу. Я, мабуть, спустюся, піду берегом водичкою. Море, добрий ранок. Водичка холодна, ви знаєте. Прозора, чиста, класна, але холодна. Чи то мені спочатку так здається, а ну пройдемося. Але красива сонячна доріжка, подивіться, яка класна. Клас. Пройдемося трошки берегом. Так, водичка чиста, прозора. Але холодна, ну, є і смільчаки, трошки купаються. Ні, я в таку воду не зайду. Для мене це захолодно. Ну, такий ось тут берег, не широкий. Прозора водичка. Усе видно крізь неї, звісно. Але холодно. Для мене холодно. Чоловік бігає вздовж моря. Молодець.
Да, купаються дуже мало. Подивіться на море. Подивіться, як воно виблискує на сонячну доріжку. Боже, яка краса! Далеко хтось поплив аж он. Море спокійне, класне. Подивіться на цю воду. Подивіться, яка вона прозора, класна, чиста. Ви знаєте, я прийшлася, вже вона мені наче й не холодна. Наче вже я й привикла до цієї водички. Так, і тут дійшли ми до готеля. Вхід на траверс заборонено. Купатися заборонено, пишеться. Але люди купаються. Ну, будемо йти в сторону Золотого берега. Така ось тут теж набережна. Плиточкою викладена. Людей вже трохи є. Але місця повно. Буйків тут немає. Ні переодягалок, ні буйків, ні рятувальників. Дуже чиста вода, спокуслива і дуже красиве море. Море надзвичайно красиве. Виблискує сонячна доріжка. Дуже красиво. Ну що, будемо тако рухатися. Побачимо, скільки людей на пляжах, скільки людей купається. Тут поки що купається мало. Та й людей небагато. І з собачками все прогулюються по набережній.
І ми прогуляємося. Подивіться, яке чисте море. Яке чисте море. Чисте, спокійне. Тут трошки більше купається. Може, вона і не холодна, може, мені показалося. Так, але йдемо, йдемо до Золотого берега, побачимо обстановочку там.
Не выхожу, да. Пожалуйста.
Подобається мені ця кафешка Бріз Марін.
А? Да, конечно, я здесь, я ж никуда не ухожу.
Красиво оформлено.
Да. Я контролирую, Анатолій. У мене просьба к вам, щоб ви мені, якщо як нормальному сотруднику.
Так, і ось ми виходимо з вами на набережну Золотого берега. Відповідно, тут вулиця називається Золотий берег. А чого воно називається Золотий берег, є декілька версій. Одна із них – це те, що колись тут, в цьому місці, затонуло турецьке судно із великою кількістю золота. І, бажаючи, плавали, ниряли, питалися достати це золото. Тому і називали Золотий берег. Інша версія – це те, що підземними ходами сюди переправляли дівчат із центра Одеси для моряків, які розраховувалися за цих дівчат золотом. Оце ще того е, назвали цей берег Золотим. І ще одна версія. Якоби тут пісок самий красивий, самий корисний, самий приємний золотий пісок. І тому назвали цей берег Золотим. Так, ну що, <laughs> дивимось обстановочку по пляжу тут, на Золотому березі. Дивіться. Зараз підійдемо, поздоровкаємося з левами.
Усім подобається фоткатися біля, біля них.
Гостеприимные, блядь. Позакрывали везде, на льва нельзя.
Ну, ось вам обстановочка. Ось вам обстановочка на Золотому березі. Людей значно більше. Ну, але купаються небагато. Може, поки що не нагрілися. Пізніше будуть більше купатися. Так, а ми підемо по набережній далі. О, Лев звільнився. Добрий день, Леве. Добрий день, поглажу тебе. Добрий день. Так що отак. Три версії, чому цей берег назвали Золотим. Дуже красива набережна з ліхтарями. Ввечері вони горять, дуже красиво, романтично тут. Так, подивимося на пляж. Да, людей багатенько. В порівнянні там, де ми були, то тут людей багатенько. Але на що я звернула увагу, що буйків тут нема. Тут теж нема буйків. Так як, допустим, на десятій фонтана, або на Ланжероні, або на Аркадії. Буйків тут нема теж. Чаєчки літають. Так, тут ось кафе. Тут ось піхти. Ось така красивезна, просто красивезна набережна. Теж кафе з видом на море. Узбекська кухня.
Так, ну ці ще зачинені магазинчики. Знаменитий одесит, який тут завжди відпочиває. Добрий ранок, добрий раночок. Як тобі тут лежиться, добре? Гарного дня тобі. Так, тут уже одна крамничка відчинена. Що у нас тут? Прикраси, натуральне каміння, ручна робота. Бачите, яке красиве. Іграшки, маєчки, футболочки,
Здрасте.
сувенірчики. Сувенірчики.
Так, убери, ты сейчас зонтом.
Не, ну, значит, бери.
Что тут надо?
Есть.
Мы сначала вот это, какое я выбрала?
Вибирайте все, що тільки ваша душа побажає.
Ракушка, смотри, какой.
А я тут ракушки.
А, вот они, вот они.
Ракушки вот.
Вот.
О.
И, и давай такое.
Еще есть.
Не, я хочу вот такой.
Так вот этот смотри.
Ну, посмотри, а вот эти ракушки необычные.
Так, а вот смотри, какие тут. Ну, бери.
Ладно, хорошо.
Ладно, бери. Вот этот хочешь?
Да, да.
Все, бери.
Давай померим на ручку сначала.
И это. А тут нету этой штучки. А, есть.
Яка красота.
Давай померим, потому что он тут уже
Все, держит.
держится, да.
Натуральне каміння.
Можно на пол спокойно. И вот это берем.
Так, сто пятьдесят, значит. Вот.
Брізмарін кафе клуб теж вже відчинений.
А, ну да-да, ви учитель говорили. Це біологія і хімія, да, Міша казав? Це О два.
Пройдемося ще трошки цією красивою набережною. Понасолоджуємося і набережною, і морем. А тут посеред камінчиків облюбували собі місце чайки. Подивіться, які вони гарні. Посеред камінчиків, бачите? Тут людей нема, то їм тут подобається. Ніхто їх не тривожить.
Так, а ми з вами йдемо далі. Чим далі від Золотого берега, тим менше людей на пляжах. Місця повно, можна приїжджати, відпочивати. Моря вистачить усім. Так, тут плиточка вже закінчилася, тут іде вже звичайна дорога. Так, ну що, спустимося на пляж, подивимося там обстановочку. Яке тут море, чи нема зелені, подивимося. Трошки людей є, небагатко. Ви знаєте, водичка тут чистенька. Нема травички, геть чисто. Чиста, прозора, класна. Так і манить море. Так і манить. Виблискує на сонці. Так. А тут хлопці грають. Волейбол? Ні, це ж не, це ж не волейбол.
Да, да, да.
Це вони якимись тарілками гралися. Якась така цікава гра. Ой, трошки я не вспіла засняти, вони вже переграли. Отакий пляж. Чим далі від Золотого берега, тим менше людей. Сідайте, лягайте куди хочете, місця повно. Так, а тут грають в теніс.
Спортивні майданчики тут на пляжу. Дівчата грають у теніс. Так, тут дівчата грають, так, міняються площадками. Наступний тайм. Клас. Так, спортивні площадки. Тут люди займаються спортом. Волейбол, теніс і все остальне.
Ми знаходимося напроти е, пляжу ресторану «Кораблик».
Клас, да? Плавають собі.
Нет, это туча. Что? Нет, это туча.
Я так і рішилася зайти в водичку, вже мені дуже припекло. Хоч вона і освіжаюча така, ну нічого, класна. Класна водичка. Багато водички. Класно. Ай, як класно. Клас, клас, клас. А на десятій лінії фонтана пляж Чайка, людей купається повно. І на батуті діти стрибають. І людей повно. І купається повно. Ось така обстановочка сьогодні на морі. Приїжджайте і ви повідпочивати в Одесі.
На цьому буду закінчувати. Ставте лайк та підписуйтесь. І до нових зустрічей на каналі Наталії Височиної. Пока!